Ти знаєш це відчуття. Тільки ти хочеш зробити крок уперед, почати нову справу, заявити про себе, як щось всередині різко тисне на гальма. Тобі стає страшно, тобі здається, що ти не готовий або недостойний. Але давай я скажу тобі правду. Це не твоя інтуїція тебе зупиняє, це відлуння. Відлуння голосів тих дорослих, які колись казали: «Не лізь туди, впадеш, не сміши людей. Хто ти така, щоб це хотіти?» Вони передали тобі свої страхи під виглядом турботи. Вони казали, ти не зможеш, бо насправді самі боялися життя. І ти повірив. Ти взяв цю чужу карту світу, де тобі відведено дуже маленьке безпечне місце. Але подивись на себе зараз. Ти вже не та дитина, яку треба тримати за руку. Ті слова були про їхні межі, а не про твої можливості. Давай розірвемо цей ланцюг, повтори за мною. Мені можна пробувати, мені можна помилятися, я дозволяю собі бути помітним. Напиши в коментарях «Я обираю себе», якщо дозволяєш собі рухатись, і підпишись. Твоє життя належить тобі.